Дощ закінчився нарешті. Знову пішов дощ, така неприємна мряка, але мене це не зупинить. Начебто я знайшов непоганий прихисток від дощу, тут і знімемо епізод, поїхали. Повністю на українську мову я перейшов майже 4 місяці тому. Ну, якщо чесно, повністю в Канаді перейти неможливо, бо основна мова спілкування тут все ж таки англійська. Але спілкування в сім'ї, побут я повністю перевів на українську мову. І сподіваюся, що мій хлопчик буде розмовляти саме цією мовою. Це відео не про причини, чому я перейшов на українську мову. Воно більше про наслідки, про позитивні і негативні, які я помітив, відбуваються зараз зі мною. Перший дуже цікавий наслідок – це те, що українська мова зробила з мене інтелігента. І так, я зараз не перебільшую, бо порівняно з тим, як я спілкувався на російській мові, я геть перестав матюкатися, сваритися і взагалі використовувати нецензурну лексику. Я розумію, що це дуже сильно було пов'язано з оточенням, в якому я виріс, і що там дуже часто замінювалося все на мати, а в принципі те, що я і сам робив, замість того, щоб вчити нові слова. І на російській мові, коли я розмовляв, в мене навіть не було думки, що можна вчити нові слова, що можна покращувати свій словниковий запас і так далі. Мені було просто легко замінити щось матом. А коли я перейшов на українську мову, то в мене навіть немає прикладів, як люди матюкаються на українській, бо виріс я в Запоріжжі, там ніхто не спілкувався на українській, а українську я отримував виключно або в школі, або там в новинах. Мені здається, що шкільний предмет мова треба перейменувати на мислення, бо той, хто не може висловити свою думку, він мало думає, а той, хто не знає слів, він не здатен думати. Тому пункт перший – треба знати багато слів. Що я зараз, в принципі, роблю на українській мові? Кожен раз, коли я не знаю якесь слово, коли я бачу, що я не можу висловити свою думку, я гуглю, шукаю слова, збільшую свій словниковий запас, що дуже сильно бісить мою дружину. Коли ми, наприклад, спілкуємося на якусь серйозну тему, а я просто не можу не знати, як сказати це, і вона вже, я вже все зрозуміла, Антон, не треба мені це слово, я зрозуміла, що ти хочеш сказати. А я такий, ні, і все, до гуглю. А я зрозумію, що це така манія клятого перфекціоніста, але негативний наслідок, який виникає з цього, це те, що мозок завжди перевантажений. Наприклад, ти можеш не повірити, але я записую десь годину мінімум оце відео, яке буде в результаті 6 або 10 хвилин. Кожен раз, коли я не знаю яке слово, я його шукаю. Кожен раз, коли я хочу висловити свою думку, я можу запинатися. Особливо в мене можна помітити англійські речення. Це коли я синтаксис речення вибудовую таким чином, що він звучить дивно, якось не по-українськи. От українець так би не сказав. І мені треба думати, як я це скажу на українській мові, От навіть зараз. <laughs> Кожна стара тема, кожна нова тема, все це потрібно думати. Коли я, наприклад, про побут, про погоду, про виховання дитини, про школу дитини, так, ну взагалі там інвестиції, економіка, все, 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 все це я робив там на англійській або на російській мові. А тепер мені треба це вчитися робити на українській, що дуже нелегко. І той факт, що я зараз живу в Канаді, він теж трошки ускладнює вивчення мови, бо навколо мене завжди англійський контент, все на англійській мові. І може здатися, що я жаліюся, але це не так, бо я звик багато працювати, я хочу красиво говорити, а для того, щоб красиво говорити, я буду багато працювати. Такий теж трошки негативний пункт – це те, що я тимчасово закличкувався. Тобто розмовляю як Кличко. Інколи, наприклад, є слова, які я розумію, як написати, я знаю, як їх вживати, але я просто не можу їх вимовити. Язик такий спотикається, падає і розбивається. Наприклад, нещодавно було таке слово, яке я не міг вимовити, це підпорядковується. От навіть зараз такий і майже спіткнувся. Я як перфекціоніст, я люблю, коли все, що я роблю, а особливо те, що мені важливо, воно робиться правильно. І коли я знаю, що я не можу це зробити правильно, і в мене є такі моменти в розмові, мене це дуже турбує. Але я бачу позитив в тому, що чим більше я буду спілкуватися на українській мові, тим менше в мене буде цього синдрому Кличка. Ще один такий трошки негативний момент, який я помітив, це те, що коли я спілкуюся з моїми старими знайомими російськомовними, які досі спілкуються на російській мові, і вони знали мене як людину, яка все життя, там 29 років спілкувалася на російській, відчуваю невеличку напругу в розмові. Я не знаю, чи це мені ввижається, чи це мені здається, але таке враження, ніби або вони не розуміють, чому я це зробив, або їм некомфортно те, що я це зробив, а вони це не зробили. Я не знаю, через що це, і взагалі, можливо, мені це здається, я не певен, але такий момент я помітив. До речі, цікаво, якщо ти перейшов або перейшла на українську мову, або в тебе є знайомі, які це зробили, а ти ще ні, чи помічаєш ти якусь напругу в розмові, чи ні, чи це мені просто здається? Дуже цікава твоя думка, напиши, будь ласка, коментар. Нарешті вийшло сонечко. Останній і однозначно позитивний наслідок – це те, що нещодавно, спробуючи поговорити на російській мові, я навіть не зміг думати в голові на російській мові. В мене є такий голос в голові, який завжди говорить зі мною, так? Ну, я їм керую, я сподіваюся, а не він мною. І він в мене зараз на українській і на англійській мові, а на російській я навіть, не чую його, тобто я не можу думати зараз на російській мові. Звичайно, я думаю, що якщо постаратися, то все вийде, але це такий дуже прикольний знак, що моя підсвідомість вирішила зупинитися на українській та англійській мові як двох основних мовах, на яких я буду спілкуватися, і російська мова мені, в принципі, і не потрібна. Сподіваюся, тобі сподобався цей контент. Якщо так, підтримай, будь ласка, канал, бац на лайк та підпишись. Цілую, люблю, до наступного епізоду.